Десь посеред війни і смерті з кимось стається любов. Як несподівана дорожня пригода, як напад болю, як спазм серцевого м'яза, триматися за когось. Він, що довіз 300-го до найближчого стабпункту. Вона, що трапилася на зворотному шляху, розчахнута, як дорожня Біблія на випадковій сторінці. Як дорожня Біблія у такому твердому окладі самозахисту, що нею можна вбити, якщо добряче замахнутися. І він читає вголос із того місця, яке відкрилося. Глава така, то стих такий, увірувавши в одночассі, з губ її щитує справу гострішу від небезпечного леза. Нею можна голитися щоранку, нею можна впиватися щовечора, ранитися і ранитися. Жінко неминуча, чоловіче неуникний, болю нестерпний, що злютовує воєдино тут і зараз, віднині й до віку. Псалом 50 над ними, яким не до читання. Псалом 15 над ними, якими світ цей тримається купи. Ти бачиш, Господи, все, що могло б трапитися із ними далі, розгортатися в нескінченність, продовжуватися в майбутнє. Хвилясті лінії її непокірного волосся, смуги світла на їхніх тілах, скупих на випуклості, їхні майбутні форми в усіх наступних поколіннях. Не вдавай, Боже, що не бачиш, бо навіть вона бачить сліди їхніх ніг на морському піску, що то сходяться, то розходяться, то сплітаються, і якусь гомінку зграйку думок своїх, як могло би бути, стріпує нетерплячим рухом плеча. І він згадує, як колись малим у прибережних корчах, замружившись усередині від страху впіймати не те, пірнав руками в намул і виймав звинне тіло в'юна, і хвалився батькові й мамі, і мама такими ж очима, як у неї зараз, дивилася на нього, ніби йому все в житті вдалося повернутись, вціліти, прожити в любові і щасті, повторитися в дітях. І коли вони потім вийдуть наодинці, на берег, кожне на свій, а їхні ангели-охоронці розлетяться в різні боки, відводячи очі, вдаючи, що нічого такого не трапилося. Господи, не май їм за гріх. Дозволь їм іще зустрітися на цьому чи на тому світі, в одній з твоїх реальностей, де любов, попри все, стається і не перестає.
Стається і не перестає.